Ми приїхали до Дрогобича. Виявляється, тут справді дуже багато громадських ініціатив, громадянських проєктів. Усе це втілюється. Чи втілюється це всупереч позиції офіційної влади, а чи завдяки їй? Як тут взагалі працювати? Чому звідси не їде молодь? Про все це дізнаємось протягом наступної години-півтори на радіо Сковорода.
Знаєте, я собі просто в житті вирішив все собі робити в насолоду. Ну, то, що мені подобається, це роблю. Ну і теза в мене така, що в мистецтві ніхто не розуміється, значить, кожен може робити, що хоче.
А Дрогобич – славне місто. Это мой третий город, в котором я действительно осознаю каждое мгновение своего життя, именно осознанно. И благодаря таким людям, которые вот здесь, рядом со мной сидят, да, у меня даже появилась молитва, очень короткая. Каждый день говорю «благодарю».
Отже, уявіть собі, що завтра усі газети і журнали світу виходять з порожніми першими сторінками. Ваша персональна цитата. Що би там було написано?
Рухайся вперед, будь сміливішим. Або як. Тут же ж можна, так? Вот, там на сході казали, їбаша вперед.